Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми проводимо обробку нашим томатам від фітофтори. І в цьому відео я хочу розповісти, як, чим та коли ми це робимо. Це відео буде корисним для тих городників, хто займається вирощуванням томатів. На щастя, вже кілька останніх років ми не бачимо на своїх рослинах проявів фітофтори. Це завдяки тому, що ми поєднуємо умови вирощування плюс своєчасні профілактичні обробки, які умови допомагають нам уникнути ризиків появи хвороби на томатах. Це утримування рослин в сухому вигляді. Ми не допускаємо, щоб тривалий час на листях або стеблах, або китицях знаходилась зайва волога, конденсат, поливна волога чи роса. Цього допускати не можна, тому що саме з вологи, яка може знаходитись на листях, хвороба буде проростати всередину рослини. Враховуючи, що ми на цьому місці вирощуємо свої томати вже не перший рік, деяка кількість збудників хвороб знаходиться в ґрунті, тому для того, щоб одразу, як ми тільки висадили молоді рослинки, розсаду, щоб вони не захворіли, тому що саме на розсаді дуже ще нестійка власна імунна система, ми проводили першу профілактичну обробку. Я за це розповідав на своєму каналі. Зараз прийшов час проводити наступну обробку. Чому саме зараз, в такому розвитку? По-перше, обробка, яку ми проводили маленьким рослинкам, вже не діє, вона рослини вже не захищає. І по-друге, зараз починають складатися умови, які зможуть спровокувати швидкий розвиток патогенів, які знаходяться в ґрунті, і вони можуть зашкодити нашим рослинам. Підвищується температура на вулиці і підвищується вологість. Тому зараз і проводимо другу профілактичну обробку, щоб зміцнити захисні функції рослин. Так традиційно склалося, що ми в такому віці рослини томатів обробляємо Ридоміл Gold ем це. Це добре багатьом городникам відомий препарат, надійний, перевірений часом. Є зараз препарат Ридоміл Gold R. Він з'явився нещодавно, це новинка, можна так і побачити на пачці. Зеленого кольору пачка, тут синього кольору пачка. Чому ми не будемо застосовувати новинку, а все ж таки віддамо перевагу перевіреному препарату, тому що цей препарат, як і цей, обидва ці препарати, вони двокомпонентні, мають діючу речовину контактного способу дії і діючу речовину системного способу дії. Як це працює, якщо в двох словах? Контактна діюча речовина закриває потрапляння будь-якого збудника хвороби всередину рослини, наносячись на поверхню рослини.
І діє, поки вона не змиється або поки не пройде певний період часу. Системна речовина, вона проникає всередину рослини і починає розноситись клітинним соком по всіх органах рослини, захищаючи рослину від зараження хворобами, там, де ці хвороби будуть виявлені. Якщо системна діюча речовина в цих препаратах однакова, це металаксил М, трішки вони в різних кількостях, то контактна діюча речовина різна в Ridomil Gold ем це манкоцеб, а в Ridomil Gold R діюча речовина хлорокис міді. Так ось, друзі, я вам хочу сказати, якщо ваші рослини під час обробки цвітуть, на них є квіточки, то не бажано обробляти мідь-вмісними препаратами. А цей препарат мідь-вмісний. Коли його краще буде використовувати? Коли рослини не цвітуть, розсадний стан або після того, як вони відцвіли, або будь-які декоративні рослини, або коли треба швиденько рослину вилікувати. Якщо рослина вже хворіє і треба швидко зупинити розповсюдження хвороби, тоді краще використовувати Ridomil Gold R, тому що мідь, вона швидко може повпливати на розповсюдження хвороб. Цим препаратом добре проводити як профілактики, так і лікування, і причому можна обробляти наші томати під час цвітіння. Ось як в нашому випадку зараз багато квіточок, закладаються треті, четверті китиці, і тому будемо використовувати саме Ridomil Gold ем це. Як його краще використовувати? Завжди треба уважно читати інструкцію, яку для нас залишає виробник. І уважно прочитавши, тільки після цього застосовувати препарат по своїх рослинах. Нас цікавить томати. Впливає на хворобу фітофтороз двадцять п'ять грамів на п'ять літрів води. Строк очікування чотирнадцять днів. Окрім картоплі і томатів, також можна обробляти огірки, цибулю проти несправжньої борошнистої роси, виноград проти мільдью, чорної плямистості, сірої та білої гнилі. двадцять п'ять грамів на п'ять літрів води. Ось цей препарат, пачка п'ятдесят грамів на п'ять літрів води. Як бачите, вдвічі більше розчиняти в п'яти літрах води Ridomil Gold R. Уважно читаємо, щоб, по, знаєте, як не подивилися, і п'ятдесят грамів на десять літрів. Ні, такого не можна робити на п'ять літрів води. Все, давайте розведемо і проведемо обробку. Ми будемо використовувати також, до речі, друзі, прилипач глюстен. Прилипачі суттєво підвищують якість проведених обробок, тому що вони допомагають більш якісно розповсюдити нанесений робочий розчин по поверхні рослини.
При використанні препаратів треба дотримуватись засобів особистої гігієни. Перчатки, окуляри, захисна маска. Будь-які обробки по листу треба проводити або в вечірній час, або за похмурої погоди. Наносити робочий розчин на поверхню рослини треба рівномірно, намагатися, щоб рідина з рослини не стікала. Після проведення такої обробки є надія та впевненість, що томати закритого та відкритого ґрунту на фітофтору не захворіють і будуть надійно захищені. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Якщо є потреба, можете провести таку саму обробку і захистити свої рослини. Навіть якщо так сталося, що ваші томати хворіють, також обробка Ридомілом Gold M C або Ридоміл Gold R вам допоможе. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.